Вітаю! Кожен учитель та кожна вчителька України зіштовхнулися із запитанням, як навчати дітей під час війни, особливо, коли незрозуміло, навчання суто дистанційне, очне чи змішане. Спробуємо розібратися, як викладати ефективно і комфортно навіть в умовах війни. Головне правило – спілкування. Комунікуйте з учнями, батьками, іншими вчителями. Разом шукайте способи реалізації освітнього процесу. Для початку пройдімося за чек-лістом. Визначте чіткі очікування учнів, батьків, учителів. Проговоріть цінності дистанційного чи змішаного навчання. Навіщо воно вам, дітям та батькам? Сплануйте разом процес дистанційної роботи. Спакуйте своєрідну освітню тривожну валізку. Усі файли для навчання завантажте на хмарні сховища чи на особистий комп'ютер. Забезпечте ефективне навчання за допомогою методик. Про одну з них ми поговоримо далі. Зважайте на все, що оточує освіту. Робіть регулярні перерви. Виділяйте з дітьми час для фізичних вправ. Нагадуйте учням та ученицям і пам'ятайте самі про здоровий сон. Ставте цілі щодня та щотижня. Не забувайте про спілкування з рідними. Під час змішаного чи дистанційного навчання скористайтеся методикою піраміди. Її ви зараз бачите на екрані. Розділіть усі активності на три часові категорії. Час до початку уроку або час для самостійної роботи учнів використовують для запам'ятовування і розуміння контенту. Далі власне урок, застосування і аналіз інформації, консультація з вчителем або вчителькою та виконання вправи. І врешті, час після уроку застосовують для поглиблення теми, креативної діяльності та надання зворотного зв'язку. І наостанок кілька порад. На початку уроку встановіть емоційний зв'язок з учнями та ученицями. Запитайте: «Клас! Як настрій? Як ваші справи? Що в кого нового?» Багатьом школярам складно сфокусуватися під час дистанційного уроку. У цьому допоможе регулярне тренування цілеспрямованої уваги. Важливо також давати швидкий зворотний зв'язок дітям. Втім, негативним оцінкам у початковій школі скажіть «ні». Про всяк випадок нагадаємо, що дітям до 5 класу оцінки не ставлять, але освітній заклад може розробити власну систему оцінювання. Головне – без балів. Конкретні оцінки можна ставити лише з 5 класу. Але і тут психологи радять не надто загострювати увагу на балах в умовах глобального стресу. Також не варто давати об'ємні домашні завдання, адже батьки навряд чи зможуть допомагати дитині та контролювати, наскільки якісно та чи в повному обсязі вона їх виконує. Якщо вам цікаво дізнатися більше про те, як зробити дистанційне навчання ефективним, перегляньте про це вебінар.
Його ви знайдете за QR-кодом на екрані. Підтримуйте гігієну користування гаджетами. Наприклад, якщо у вас 4 онлайн-заняття по 30 хвилин на день разом з дітьми, зробіть так, щоб учні та учениці під час перерви відволікалися від планшетів, телефонів і комп'ютерів. Для цього навіть можете вимикати конференцію, щоб ніхто в ній не засиджувався і не переписувався. Та й самі не забувайте відпочивати від гаджетів. Натомість організовуйте дітям челенджі: зробити зарядку, порахувати предмети, які видно з вікна, знайти біля дому щось красиве та сфотографувати це. І не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Переконайтеся, що маєте план дій у разі екстремального завершення уроку. І так, про алгоритм дій під час повітряної тривоги ми розповідаємо в одному з відеокурсу. А дізнатися про нього більше можна за покликанням через QR-код. Користуйтеся порадами, викладайте з комфортом та бережіть себе!